З якими труднощами у роботі доводиться стикатися МНСникам? Яким обладнанням вони користуються під час гасіння пожежі? Все це і не тільки. У День відкритих дверей пожежники розповіли і показали школярам.
Показовий захід проводився у понеділок на подвір'ї Лозівської СДПЧ-24. Доки пожежники готували техніку для видовищного дійства, учні уважно придивлялись до всього, що відбувалося. Начальник частини Євген Шевченко спершу лекційно ознайомив школярів зі своєю роботою, розповів їм про мету проведення даного заходу.
Чтобы сами участники таких мероприятий не стали причинами возникновения пожаров либо каких-то других нестандартных ситуаций.
Євген Шевченко назвав присутнім основні причини виникнення пожеж, здебільшого це людський фактор. Є приклади, коли до біди призводили і дитячі забавки.
В этом году, к сожалению, несколько таких пожаров, причинами которые послужили детская шалость огнем, у нас произошло. Хотя на протяжении с 2002 года смотрелась тенденция, что таких пожаров возникает все меньше и меньше.
Після цього начальник частини показав і розповів школярам про пожежні машини, їхнє обладнання. Втім, теорія теорією, а школярів цікавило, як усе це діє на практиці. Учні уважно дивилися і фільмували все, що відбувалося. Не менш вражені діти були і коли їм МНСники показали власний винахід – аварійно-рятувальну автівку, прилади, якими вони користуються у разі дорожньо-транспортної пригоди, як вони працюють і за рахунок чого. Ось такі міні-електростанції пожежники у таких випадках беруть із собою. А ще школярі приміряли каски і бронежилети. Бажаючі були і серед хлопців, і серед дівчат.
Я не представляю, как они бегают в этих там, прыгают. Я не знаю, что они там, когда спасают, я не представляю, как они могут в них ходить вообще. Я стояла, мне было так трудно.
Да, вообще классно. Хочется стать пиротехником.
Піротехнік розповів дітям, як їм треба діяти у разі знаходження боєприпаса.
Показывали средства защиты, которыми пользуются пиротехники. Это бронежилет, каска и средства, которыми проводится поиск этих взрывоопасных предметов.
Когда найдешь снаряд какой-то, нужно звонить 101.
Видовищно і захопливо все це виглядає під час презентації. Побільше б таких днів відкритих дверей і поменше надзвичайних ситуацій.